Вимикай буденність, вмикай премач.
«Скорпіон» відпрацював по ворожих цілях під Вовчанськом. Бійці бригади «Гард» знищили автівки, два комплекси дальнього візуального спостереження «Муром-М» та антенну зв'язку. Окрім цього, мінометники та дронарі підрозділу накрили вогнем опорні пункти загарбників. Прикордонники, які служать на Вовчанському напрямку, готуються до боїв, тренуються на складних ділянках рельєфу, опановують все – від базових навичок володіння зброєю до блискавичних штурмів. Спочатку з холостими патронами.
Після того, як люди проходять певний курс підготовки, вони допускаються до зачищення окопної лінії з бойовими набоями.
На півночі Харківщини танковий батальйон 92-ї штурмової бригади лупить по ворогу з трофейної броні. Мовляв, що принесли, те й отримуйте у відповідь. А завдяки зусиллям феніксівців окупанти не дорахуються транспорту та укриттів разом з піхотою. На відео добірка охопленої вогнем ворожої техніки. А це свіжі влучання від 3-ї штурмової. Загарбники ховалися та тікали в надії вціліти, але оператори дронів мали інші плани. На Лиманському напрямку московитів підриває Баба Яга від пілотів 63-ї бригади. Ніч, антидронові плащі, дерева, окопи не рятують ворогів, по душу яких прилетіли важкі бомбардири. Дехто з окупантів від безвиході завбачливо ховається у чорний пакет. Втім, усе частіше загарбники обирають полон замість вірної смерті. Коли російські командири кидають своїх солдатів малими групами в пастку, вони тижнями відрізані від логістики, сидять без їжі і БК. На Краматорському відтинку підрозділ бригади «Помста» вразив ворожі FPV-дрони, а ще засідки, чимало транспорту, зокрема й мотоцикли та польовий склад боєприпасів. Тривають непрості бої у торецькому секторі. Позиції тут тримають, зокрема, і хижаки, підрозділ патрульної поліції.
На Покровському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Коптєве, Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове та Удачне. Загарбники також намагалися прорвати нашу оборону неподалік Андріївки та Олексіївки. Наші підрозділи продовжують знищувати переважаючі сили противника з метою сповільнення та припинення його наступальних дій.
На Покровському напрямку, як і раніше, найпекельніше. Шершні Довбуша продовжують перетворювати на попіл транспортний мотлох, на якому окупанти ганяють по лісосмугах. А це на двоколісних тренуються наші захисники з 28-ї бригади. Ще напередодні штурм вівся під прикриттям броні, нині під гуркіт двигунів. Мотоцикл – це швидкість, маневреність і можливість дістатися туди, куди не здатен бронетранспортер чи не долетить дрон.
Зараз така ситуація на фронті, що треба добиратися дуже багато кілометрів пішки, а тут з мотоциклами набагато це швидше буде происходити.
На Новопавлівському керунку продовжують влучно підривати техніку ворогів жниці 23-ї окремої механізованої бригади. Окупантам воїни гарантують лише травми, каліцтва або смерть на нашій землі. Зусиллями пілотів трьох підрозділів Сил оборони вдалося підірвати російську РСЗВ.
Уражений град, ймовірно, був заряджений хімією, про що свідчать перехоплені розмови росіян між собою. Хоча країна-агресорка є учасником конвенції про нерозповсюдження хімічної та біологічної зброї, вона не раз її використовувала і все ще має великі запаси. Також наші бійці здійняли в повітря САУ «Піон» та вантажівку з БК біля Новоукраїнки. Скоригувала ракетний удар бригада аеророзвідки «Чорний ліс». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Інструктор Олексій на позивний «Чуб» дає бійцям завдання.
Частина ворога через площу відійшла в ті розвалини. БК у вас мало, ви устали, ви понесли втрати. Перед вами відкрита місцевість, яку пройти неможливо. Що нам робити? Ми тоді повинні згадати димові гранати.
Солдати мають переміститися під прикриттям димової завіси.
Давайте чесно скажемо, ми ідеально кинути не зможемо ніколи, ніхто з нас. Ми навіть ідеально не зможемо не те, що закинути у вікно, а на кришу закинути, так? Але наша задача максимально близько під стіни, щоб попала наша димова граната.
Вони кидають і проходять. А тут відпрацьовують бій у міській забудові, викурюють ворога з допомогою шумової гранати.
Пил, трохи диму. Ви за стіною відчули удар по вухам, ворог, який там знаходиться, у нього 100% йде дезорієнтація. Відповідно, зараз ви до його допрацювати можете? Можемо.
Всі інструкції від тренерів не з книжок, а з власного бойового досвіду.
Ми даємо вижимку і саме той досвід, який ми на собі перенесли або перенесли наші побратими у нас на очах. Відповідно, у нас є розуміння, що люди, які виходять на перший вихід, їм не потрібна ота вся купа непотрібних знань, від яких залишається тільки каша. Їм потрібна вижимка по певних напрямках, щоб вони залишилися живі.
Щоб кинути бойову гранату, каже Чуб, слід подолати певний психологічний бар'єр. І з цим бійці впоралися.
Добре, молодець, але ніколи, ні на навчаннях, ні в бою ми не дивимося, як і куди полетіла граната. Зрозуміло? Зрозуміло. Ніколи. Це закон.
Влучно кидати треба, часто кидати. Чим більше кидаєш, тим воно легше тоді. І попадаєш, і не страх, і автоматично, і вночі можна кинути.
А чим вночі важче?
Бо темно ж не видно, куди закручувати.
Відпрацьовують бійці і тактику бою, пересуваються малими групами, прикриваючи побратимів і ховаючись від дронів. Згори їх веде пташка.
Арбуз, давай він криє! Іду!
Інструктор одразу вказує на недоліки.
Відсутність правильної комунікації, контроль секторів, бо дуже часто опускають зброю, перебігають перед нею. Тобто це не правильно.
Сергій на позивний «Фізрук» уже четвертий рік служить водієм. Був на Донеччині, Херсонщині. Нині відпрацьовує бойові навички, щоб за потреби замінити побратимів на нулі.
Найважча думка про те, що ворог тут у нас знаходиться, це саме найважче. Морально то перебороти себе, налаштовуватись на позитив. Ще раз повторюю, ще раз просто знищити цього ворога, щоб він подалі відійшов від наших кордонів назавжди.
А це вправа зі стрільби. Щоб наблизити умови до бойових, кидають димову гранату.
Роби динаміку.
Бійці 57-ї бригади, яка нині боронить Вовчанськ, навчаються, щойно випадає вільний час, адже змінюються і завдання, і характер боїв.
Наприклад, оборона міняється, виконуємо в лісосмузі, в лісистій місцевості, помінявся район виконання завдання, оборона буде вже в урбанізованій місцевості. Тоді, да, оновлюємо їхні навички, а хто не вміє, навчаємо наново.
Від інструкторів військовослужбовці намагаються взяти максимум.
Всі стараються, бо це їхнє життя. Життя їх, життя їхнього побратима. Того вони і стараються. Бо не буде, що на них хтось накричить, ні, це їхнє життя і все.
І найбільша винагорода – повернення бійців із ротацій.
Саме оті виживші хлопці, які повертаються, які приходять і кажуть: дякуємо, воно пригодилося. Повірте, після цих слів, навіть якщо ти уставший, ти окриляєшся, знову знаходиш ті сили, з новим ентузіазмом працюєш з тими, хто приходить.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.